Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Ну а ви, звісно, на каналі Salmo Україна. Сьогодні я вибрався на рибалочку, на карася. Буду намагатися зловити цих невловимих карасів на високій дамбі. Я сьогодні знаходжусь під Києвом. Е-е, ловити буду я на фідерок, точніше на пікерок легенький. Е, і хочу сьогодні спробувати новий для себе метод лову на попла-попер. Це, ну, якби відомо всім оснастка. До цього я на цю снасть ніколи не ловив. А зараз я <clears throat> буду кормитися. Так, тобто кормити рибку. В мене отака от прикормка Real Fish карась із смаком халви. Ховав від жінки, щоб, не дай Боже, не знайшла. Бо вона дуже любить халву. Так, ну і додам я ще трохи е, такого міні-пелеца, так, криль. От, ну не знаю, так, собственно кажучи, для цього. Ловити буду на опариша і на червоного. А тим часом я замішу цієї халви. От. Буду ловити. Не дуже вона халвою пахне, чесно кажучи. Так. Трошки сюди. Жаби скачуть. Ага. Трохи перевлажнив одразу. Блін. Прийдеться додати сухої. Трошки сухої ще суміші, бо ще буде водичка з цими пелецем. Так. Так, ну що, наші хробаки, опарики. На що першого поставить? Поставить на червоного може? Давайте спробуємо. Не знаю, о, повилазили. Такі вони якісь, у, блін. Не дуже вони щось презентабельні, мої червоні. Це я вчора взяв в одному відомому магазині. Ну, щось вони не той. Я тут в минулому році, друзі, так само сидів на карася. Ну, от.
І в мене прокльовувала така червонопірка, конкретно, блін, дунайська, така грам по чотириста. Чого дунайська, я вам пізніше розкажу. Хлюпає, це хто пливе? О, це, друзі, манда, бобер, бля. Бобер, зуби як піли. Бачите, воно він? Уп, пішов. Нічого. Все бобром. Опасне місце. Воно виплив, бачите? Зовсім поруч. <laughs> Нічого собі. Оце да. Пішов на прикорм. Якраз куди, туди, де лежить моя... О, бачите, клює він мені, блін. Падло таке. Клюнув бобер. Аж страшно. Бачите, так по-хазяйськи приплив тут, типа, що тут за пень сидить, блін, на моєму місці. Так, друзі, ну що ж, прийшов час попла-попера. Я дозволю собі зробити невеличке інтро, яке б я так скромно б назвав «Я і попла-попер». Е, в дві тисячі дев'ятому році в другому номері журналу «Риболов Україна», який я мав честь очолювати, була надрукована стаття Віктора Амельченка, яка називалася «Попер для відбірної червонопірки». От. І Віктор мені потім казав, коли ми вже з ним, це шістнадцять років минуло тому, так, зараз Попла-попер його відомий не тільки у нас в Україні, але й далеко за її межами, в Європі і так далі. Дуже успішно він веде там свій невеличкий бізнес. От. І я вам хочу сказати, що я не здивований, бо, ну, по-перше, він педант, по-друге, він прекрасний маркетолог, тому що е, ця посилочка з поплопоперами, яку я отримав вчора, вона мене настільки вразила, що я вже сьогодні, бачите, на воді. Ну, по-перше, знаєте, ну, все продумано, все. От, ну, ясно, що він мені прислав. Бачите? Ну, по-перше, бачите, отакий от кульочок, де вверху обозначено і його адрес його сайта і так далі. Ну, тобто зроблено все, як кажуть, супер. Так, сам поплопопер.
І повідок прив'язаний вже до нього безпосередньо з штучним опаришем, на який ловлять всі затяті поплапоперисти. Так? Далі, що тут ще було? Значить, бачите, отака от бабишечка з жилкою, Line P P, тобто Line Попла-попер. Тут тридцять метрів жилки нуль два. От, сама бабишечка м'ягенька, це не пластик, цей от магазин. Я підозрюю, що це він так само робить своїми руцями. Далі. Е, що тут ще є? Ага. Бачите, є отака от коробочка, називається опарік. Тут оці от штучні опариші е, безпосередньо, так. І сюди ще йде пакетик, ого, гачків чотирнадцятого номера, так, які він використовує для цього поплапопера. От. Ще тут була мірка на тридцять сантиметрів. От. Ну, тобто, ну, це, розумієте, маркетики. Я розумію цих буржуїв, які там з готовністю беруть цю снасть. От. І, бо, ну, приємно взяти в руки, і видно, що людина, він переймається тим, щоб не тільки йому було, а й нам було приємно, споживачам. Тобто зараз я почав готувати оснастку. Бачите, до шнура в мене тут прив'язаний отакий от відтинок е, жилки, так, нуль двадцять п'ять, і на кінці застібка. До цієї застібки я зараз пристебну поплапопер з повідцем. Повідець, бачите, невеличкий. От, е, значить, люди, які, ну, давно вже ловлять на цей поплапопер, так, вони якби кажуть, що безпос... ну, щось жує, що е, довжину повідка можна міняти в залежності від того, на яку рибу ви налаштовуєтесь. Якщо на червонопірку, то досить отакого от коротенького, який ставить Віктор. Так? Якщо на карася, так, до прикладу, то можна ставити аж до метра, це все залежить від глибини в тому місці, де ви будете ловити. От. Ну, я буду зараз класичний поводок від майстра. Так. От. Буду пробувати закидати. Техніку мені на пальцях пояснили, як на нього ловити. Тобто шпокнув раз і чекаєш, шпокнув і чекаєш. Ну, чекати це ми вміємо. Так, значить, застібка отак от тут. Чіпляємо оцей поплапопер. Виконання, звісно, друзі, що вам сказати.
О, нарешті застебнув. Так, ну і спробуємо ловити. Так. Це що таке? Риба? Ой, йоханий баба. Що за риба? Карась. Ви тільки подивіться. Але ж карась, друзі. Карась. Красунчик. Але дрібний. На червоного. Так, бачите, єсть. Розпочинився. Цільова риба. Красота. Ну що ж, нам поспішати нема куди. І на попла-попер ще зловимо щось обов'язково. Але тут головне не повестися, знаєте, як ці, блін, адепти нові безмотилки, які йдуть ловити на безмотилку, а у кишені з собою тягнуть мотильницю з мотилем. Ну, тобто він дві-три проводки зробив взимку на голову, не клює, а ставлю мотиля. А на мотиля клює. Ну, і тут так само. Бачите, воно ж клює і на цього, на штучного опарика, так? Але ж в тому ж і заключається, як би так сказати, чистота жанру, розумієте? Ну, тобто штучний, штучний опариш, от, підманюєш його цим попером там і так далі. Я маю на увазі рибу. От. Ну, подивимось. Бо поставить звичайного живого, то можна тут верховодки наловити, так для чого тоді цей попла-попер можна на поплавчанку ловити? Є.
Не знаю, чи там черв'як залишився, чи ні. Але ж карася зловили. О, хорошо. Да, тут така локальна точка. Коротше кажучи, я люблю. Бо я проїжджав по дамбі, то машин там натикано попереду просто жуть. І в таких вікнах рибалять, сидять в основному на вудки. Ну, як казали люди, то тут в основному на вудки ловлять отакого от карася, як я зловив на фідер. Ну, десь там далі, вже на відкритою, коли закінчає, закінчується цей очерет, так, там на фідера начебто ловлять крупних карасів. Ну, це, знаєте, одна баба сказала. От, тому я вирішив сюди. Ну, по-перше, я вже сказав, що хочу спробувати половити на попла-попер. Ну, от. Ну, а по-друге, тут також карасі нормальні клюють на фідер. Треба просто попасти. Попасти – це основне слово. Не знати, як зловити, секрет, прикормка, приманка. Просто треба попасти. Він клює, значить, зловиш. Ну що, спробувати ще покидати попла-попер. Потренуватися, так би мовити. Шпок далеко летить, і він яркий такий, його дуже добре видно на воді. О, ти йо-майо. Це ви чули, як він збурив? Такий маленький. Це я підсік. О. Та ну що ж таке? Промазав. Але інтерес є, бачите? Інтерес є. Його там тягає, ну це така дрібнота. Навіть потопити не може поплапопера.
Це такий самий <clears throat> принцип на нього ловить, як <clears throat> ловлять щуку на ці наджерки, коли кидають її в очерет, а тоді стягують по очерету ці великі приманки. От. Щука чує, що щось там шарудить зверху, ну, відчуває, як хитається очерет там і так далі. А тоді, коли він плюхається врешті в воду, вона тут як тут і хапає його. Ну, іди сюди. Ну і так само принцип і поплапопера. Його підсмикнув, так? От, він звук там видав якийсь. От, заінтересувалася риба, зацікавилася, підплила, подивилася, що там таке. Ага, а тут опарик бовтається. А шпок і єсть. Ну, поки що шпок і єсть не дуже виходить. О. Ну, але треба набувати опиту, досвіду. Ой, тягає. О, є! Ха-ха! Є! Є, є, халі-галі. Це, звісно, не така, що я вам казав, по триста грам. Ну, але, бачите, відпрацьовуємо техніку закиду, підсікання. От. Може, десь серед цього хламу лупане і більша. У нас сьогодні, видите, все по мелочі, блін. Ну, там, о, є. О, це начебто крупніша. Чуєте? Ні, це мені здалось. Така сама. Ну, друзі, ви ж розумієте, що якщо я ловлю, сижу тут отакі от червонопірки, це ж не значить, що на попла-попер клює тільки отака мелочь. Ну, я вам скажу, що ми колись з Дмитром Корзенковим були в Румунії. <clears throat> Ну, ми на змагання їздили чотири роки поспіль в дельту <clears throat> Дуная. От. Так отам <laughs> він зловив десь кілограмову червонопірку отаку на фаца десять крен. Тобто е- отакий десятий, він такий наб'ємна приманка, здорова, ми на них щук ловили. І вона ухопила, блін, у цього е- фацу, блін, в рот просто. Отам Звичайно, там рай для отаких от всіх цацок. Дуже багато. Там червонопірки дуже багато. Ух ти, не вспів опустити, як вже вона хапає. Да. Ну що, займемося фідером. О, а там сидить. А там сидить. А що сидить? Карась. Друзі, знову карась. Подивіться. Ви бачите? Карасіще. А, да, сьогодні ми помалому. Ну, але ж, знаєте, серед цієї дрібноти може трапитися і побільше. Коротше, друзі, як завжди. Поки міняв батарейку, в мене клюнула риба. І подивіться, яка. Ви бачите, друзі? Лин. О! Нічого собі. Взяв лин. До речі, прикормка лин карась. О, красавець. Рости давай. Радуй нас наступного року. Бо в мене линів я вже давно взагалі не ловив. Ну як це лин? Це лин такий умовний. От. Ловив тільки на білих каменях його і все, більше ніде. Отут клюнув линяра. Ой, якраз клюнув і машина крадеться. Ну, ці, знаєте, ці піджопники, що виглядають. Я тяну, а воно встало. Ну, думаю, падла, хоч би якась маленька рибка була. Ну, бачите, маленька, але незвичайна. Настає сезон карасів. Як починає розпускатися оці свічки на каштані, починає активізуватися оцей японець, так званий в Дніпрі. Гібрид його ще називають. От. В цьому в Русанівському каналі починають брати карасі. Я ще цього року там не був, приїжджав тільки розвідати, подивитися. Бачу, нікого нема, навіть цих дідів нема, що там сидять постійно вже там по тридцять-сорок років на одних і тих самих місцях. От. Ну, раз їх нема, значить нема чого робити. Вода низька була якраз, коли я був.
Течії не було. От на цього карася якраз з друзями їздили <clears throat> ну, давно. В Канів на мишеловку. Коли починав оцей японець йти, ну, на фідера ловили там його. На стальку ще, на фідера, на прути. Я вже з цими фідерами. От, два, блін, поводки на червоного закинув, а там такі лапті були, ну, до півтора до двох кілограмів. Ну, оце як влупить дуплет. Ну, таких, ну, навіть грам по дев'ятсот по кілу. І от ти його, блін, тянеш, а вони, як знає, отак от в різні боки, коротше кажучи. А під берег вже як підійшов, так, то вони отак становляться, так, і ти їх тянеш, а вони упираються. Ох, там, звісно, були лапті, лапті, отам, і там ще є Криве озеро. От, там теж заходив карась, ловили ми там його.
Добрий день.
Доброго дня.
Прийшов просити о помощь.
Що таке?
Та стала раком, навірно, бензину мало, не можу завести. Не можу завести.
Так, так якщо бензина мало, так що як?
Просто, ну, витягнути на ровну місцевість.
А де вона у вас?
Ось о, ланос стоїть, а я рядом коло вас. Ну, там скільки, метрів двадцять-тридцять протягнути наверх.
Є у вас чим тягнути?
То я піду цепляти? Да.
Да.
Поможете?
Ну да, що ж робити, звісно.
Щас я тоді піду цепляти.
Фу. Воно заїхало на ланосі, блін, і ви от, блядь, сюди заїхала. Я джипом стою, блін, зверху, не, не спускаюсь, розумієте? А воно заїхало, блін, машина раком стоїть, бензина в нього там на два пальця, блін, потягніть, не заводиться. Я пішов, блін. Тянув, тянув, ну що за юб? Варіатора уграти собі, блін, чи що, понімаєте? Ну, а зараз воно завевся, завівся, блін. Десь, видно, ровніше став. Я не знаю, я з цих людей взагалі дурею, блін. Ну як таке можна? Бачите, людина, ну я, я дурею, блін, понімаєте? Він їздить вже в літах. Ну вже ж ти їздиш, Бог його знає скільки. Їздить на газу і не знає, як завести машину принудительно на цьому, на газу без бензина. Ну як це так? Ну, не. Оце я його тягав, я, людина його тягала. Ні, заведи, заведись принудительно, нажми оцю кнопку, блін, і маслай, блін. І вона заведеться. Ну що, тим більше літо зараз вже. Ну, це ж, блін, не зима, він і зимою заводиться. Ну що, друзі, буду я ставити крапку на сьогодні. Ну, от. Ну, тобто, я не можу сказати, що рибалка Получилося невдало. І риба була, і різні якби сорти риби були, види і так далі. І на попла-попер я спіймав чотири чи п'ять штук. Ну, коротше, я поняв, як воно працює. Ну, от. Значить, далі вже треба гратися з повідцем, там, я думаю, що і так далі. От. Ну, а поки що і так, якби піде. От. Так що дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Мені завжди приємно їх читати і завжди на них я намагаюся відповісти. Так що бувайте здорові, пока.